Завдання виділили 23 тисячі солдат спецвійськ і 9 тисяч оперативників. Державний комітет оборони, очолюваний Сталіним, 11 травня ухвалив постанову про насильницьке виселення з півострова понад 228 тисяч 500 чоловік, з них понад 180 тисяч татари. Серед вигнанців опинилися також вірмени, греки, болгари. Невдачі під час оборони Криму, котрий вже до осені 1941 року майже повністю окупували німці, поразки партизанського руху, а також відновлення традиційно підозрілого ставлення до інородців серед російської частини населення сприяли створенню міфу про нібито поголовну співпрацю кримських татар з окупантами. Наслідки політики сталінізму і масована пропаганда гітлерівців призвели до формування серед татар загонів самооборони і народної міліції по 200-350 бійців. Вони брали участь в каральних акціях.